А територія санаторія Карпати. Бачите, всі частіше з того боку ходять, дивляться. Тут теж гарно. Зелений в моді. <laughs> Я навіть не знав, що я модний. А, це басейн, тут спа-центр. Власне, сам готель. Ми би злукавили, якби сказали, що він порожній, він не порожній, там кілька десятків людей проживає. Тим більше свята, вихідні. Гарно квітне бузок вже. Трошки далі ми побачимо, сакура буде квітнути і не одна. А, це стежка Зів'яле листя. У Івана Франка така збірка була. Тобто Івану Франкові не тільки тричі являлася любов, він ще між тим вірші писав і книжки. Ліворуч. Озеро і гори видно далі. Починаються Карпати. В горах сьогодні хмарно. Тому гір далеко, високо не видно. А ти видно озеро.
Якби знав я чари, що спиняють хмари, що два серця можуть звести до пари, писав Іван Франко. А який ваш улюблений вірш в творчості Івана Франка? Ні, вічний революціонер не приймається. Дух, що тіло рве до бою, рве за правду, рве за волю. Мені подобається вірш «Народи мій убожеством прибитий, допоки ще на таблицях залізних записано тобі сусідів бути гноєм, тяглом у поїздах їх бистроїзних». А і далі за текстом, кому цікаво, можете ознайомитися. Гарний вірш Франка. А і це сакура. Сакура має просто божественний вигляд. Особливо в ті дні, коли квітне. Цього року сакури пізніше квітнуть. Пам'ятаю, минулого року на початку травня вони вже відквітли, але цього року така весна, що сакури тільки-тільки квітнуть. Воно така сакура, що поруч людей немає, ніхто не заважає, ми можемо просто показати вам квіти і насолодитися їх виглядом. І тут теж зверніть увагу, бачите, на території санаторію сакура має квіти внизу, бо ті сакури, що в парку, там на висоті 3 метрів найнижча квітка. Як ви думаєте, з чим то зв'язано? Я знаю, з чим то зв'язано. А насправді сакури, вони мають доволі низько квіти. Гарне дерево.
Сосна гірська або жереб. А, тюльпани вам теж показували вже. А в Карпатах є життя. Санаторій Карпати. Тут життя є, ми вже казали. Там далі буде ще одна сакура. Перлина Прикарпаття. Фонтан. Фонтан у вигляді водоспаду. Нарциси ще квітнуть. Кажуть, що в долині нарцисів теж ще нарциси квітнуть. А, і тут ще одна сакура заквітла. Каштани вже починають квітнути навіть. Тут ми що бачимо? Гражда не працює, я вам скажу, Трускава не працює, Йо-майо не працює, Джардіно Італьяно не працює, Злагода не працює, Згадка не працює. Та багато чого не працює. Як ми перечислювали все, що не працює, ого-го. А це з таких з популярних. Сосновий бір ніби працює, але там порожньо зранку до вечора. То саме в Трембіті.
Теж тут квіти доволі низько. А поруч смерека. Смерека і сакура. Сакура і смерека. Дурман ще не квітне. Магнолія ще досі квітне. Вертеп ще не доламали. Гражда не працює, про всяк випадок ще каміннями підперта брама, щоб хтось собі ще не зайшов туди. А прикрасиш з минулого нового року. О, можемо подивитися. Двір трохи травою заріс, ніхто не полов. Ну, вона не працює більше року. Вона не працює вже більше року.
Недавно ми дивились парк Кришталевому палаці, то тепер в Карпатах дивимося парк. Теж гарний парк. Чим мені подобається, він теж останнім часом безлюдний. Тут водоспад ще не включений. Ну як, ще, він вже кілька років не включений. Можна сказати, вже не включений. Кіт. Кіт ситий. А, все добре.